Мама сьогодні вертається з новим братиком. Ха. Е, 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 окей, ти ще не комекаєш. Малий! Як ти це робиш? Oh, wow. Та ти ж супергерой, Чарлі. Що це супергерой? Побачимо, які в тебе є здібності. Mm -hmm. Таску підіймаєш, кригою стріляєш, простір викривляєш. Ха. Окей, Всі герої мають місію. Ми з тобою спіймаємо бандюків на гарячому. Стоп, І звісно, попереду на нас чекає битва з головним супербандюком. <рив> Я артур, хто зможе зі мною зрівнятись. Куди це ти? Та знаєш, е... розвалювати лиходійську мережу. Їм так весело разом. Клас! Що може статись? Важко вічно онидіти в його супергеройській тіні. Ні! Мій брат має суперсили. Але де моє місце в цій історії? Супермалюк! Щось мені це не подає. Скоро кінотеатр.